Всім привіт! Нещодавно записував відео, що ще рано випускати осмій, бо немає бруньок. Але, ви знаєте, тут така спокуса, що я не втримався і буду тестувати свої домівочки. Хочу дуже попробувати. Зараз порозкидаю по декілька вуликів, дай буду спостерігати. Так, отже, є в нас вже красуні. Так. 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 Потрішки буду насипати. Так, перший є. Зараз якраз сонечко попадає на цю сторону, вони нагріються. Ну, буду спостерігати. Зараз пройде декілька хвилин, подивимося, як вони будуть тут повзати. Ну і плюс естетично виглядає, як на мене, досить гарно. І пам'ятаєте, я показував, що прокинулись вони декілька тижнів тому, вже хотіли на волю, але нічого, ніхто не вмер. Вони в холодильнику побули декілька тижнів, зараз нормально себе почувають, активізовуються. Ну, от зараз до кінця от попробую звідси все візьму, вони всі живі. Ось є другий будиночок. О, будь ласка, вилітають. Нічого їм тут не заважає. Класно повзають. Загалом сьогодні випустив на 7 локацій перші партії, не дочекався цвіту, маю їх вдосталь, тому буду в декілька етапів кидати, підкидувати і таким чином буду довго любуватися. Ось, та й хочеться, щоб вже трошки літало, бо, чесно кажучи, ой, дивіться, як вони відразу. Це тільки з холодильника вийняв, буквально декілька хвилин і все, почався лет. Гарно, гарно. Це самці. Нормально, знаходять отвори, літають, дощик не намочить. Мені подобається. Нагадаю, для тих, хто тільки починає ними займатися, коли ви їх випускаєте, будьте обережні, дивіться під ноги, тому що вони можуть падати на землю, а ще не зовсім розуміти свою координацію, вивчати, пробувати, і щоб ви на них не наступили. Якщо сонце активне, достатньо буквально до півгодини часу, щоб вони адаптувалися. Якщо хмарно, пасмурно, ну трошки довше. І також Не лякайтеся, я вже казав в попередніх відео, можуть пропасти на день-два, там, це не страшно, тобто буде пусто тут. Нормальне явище, вони розлітаються, шукають цвіт, набираються сил. Після того повертаються, бо це самці. І тоді вони вже чіпають ось ці кокони, які ще цілі. Там є самки, і давай, прокидайся, бо я вже хочу спарюватись. От така природа. От деякі осмії вже раніше прокинулись самки, і вже їм пощастило, напали. <laughs> А, є. Ну, йдемо ще, глянемо ще один вулик. Тут же сонечко там менше, і вони більше ніби в тіні. Трошки пізніше випустили, але нічого, дивіться, понаходили собі лази, все, вони вже на сонечко гріються. Тут в нас є... А, це самці, ясно. Самці. І коли любуємося ними, дивимося обережно на землю, щоб не наступити на них. Ось. Білі сліди, це нормально, вони прокинулись, відповідно йде випорожнення на початках, випорожняється тут, тому що вони ще от прокинулись і зразу почались фізіологічні от такі потреби, процеси. Тому не страшно, все нормально. Потім цю тару помию, та й буде файно. Ось, ну все, не витримав. Мав чекати до цвітіння, не витримав, тому буду потрошки спостерігати вже за ними. Ось як вони причепурюються гарно. Витирають свої рогові вуса, які я <laughs> антенки називаю, і обтираються лапками, приводять себе до ладу. Ну і дуже впливає сонце на них. Вони прям від нього балдіють і моментально стають дуже швидкими. Да, бачите, тут прямого сонячного повітря немає, і відповідно вони трошки повільніше лазять, адаптовуються до життя. Але будиночками цим задоволений, гарно спрацює. Гарно. І ось вулик от там. А вони вже вон по деревах навіть лазять. Бачите, вони далеко не будуть втікати. Їм тут на сонечку добре. А там на сливці літають, камера не покаже. Тут на яблуні ось вони, будь ласка, дивіться, скільки їх. Бачите, це у нас на сонечку гріються. Клас. Ну, а тут класика. Я тут нічого такого не придумував, бо тут під стріхою. Відповідно, просто тару з минулих років використав. І все. Ну все, буду спостерігати. Всім гарного дня.